А, ось Юрій Олегович і Валентина.
Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня.
Доброго дня.
Слава Україні!
Добрий день, Валентина Михайлівна.
Ой, як важко йти до Шевченка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Микола Олексійович, як це ви дружину залишили?
Ми будемо читати Шевченка, будемо соборно жито засівати.
Соборно правду пожинати.
Соборно славу вознесімо.
Соборно волю берегтимо.
Соборно чужого научимось.
Соборно свого не цуратимемось.
Соборно
Бога в серці матимемо.
Линають над світом вірші та пісні, написані Шевченком. Він приходить у наш день, але ми повинні йти у його час. Лише так між нами і ним глибшатиме взаєморозуміння.
Шевченко звеличив Україну, звеличив весь український народ. Давайте ж сьогодні торкнемося серцем шевченківських творів.
І тим самим зможемо виконати поетові заповіти. А що ж нам заповідав Кобзар?
А заповідав Кобзар нам: не оцурайтеся своєї мови ні в тихі дні, ні в дні громові, ні в дні підступно мовчазні, коли стоїш на крутизні один, чолом сягнувши птаха.
Не оцурайся, мій сину, мови, у тебе іншої нема. Без неї просто плоть німа, без мови в світі нас нема.
Ми всі повинні дорожити Шевченком, любити Україну так, як любив її поет, берегти її, як берегли її прадіди.
А залишимо спадок новим поколінням свої ідеали, свої устремління.
Могутню Вкраїну, в якій наша сила, і геній Шевченко, як нації крила.
Учітесь, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Не злим тихим словом згадуємо ми свого кобзаря, який залишив нам прекрасні твори. Тож давайте сьогодні співати, читати нашого Шевченка.
Ми повинні читати його твори, і наша мова буде гарною,
чарівною, барвистою.
Бо українська мова одна з найкращих мов світу. Доле моя, Боже милий, Боже, прости ж, серце тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю.
Таку пісню чорнобрива в степу заспівала.
Зілля дива наробило, тополею стала.
Не вернулася додому, не діждала пари.
Тонка, тонка та висока до самої хмари.
По діброві вітер виє,
По діброві вітер виє, гуляє по полю,
гуляє по полю. Край дороги гне тополю,
край дороги гне тополю.
До самого долу,
до самого долу.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
На Великодень на соломі против сонця діти грали собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, а тій стьожку, тій стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я попа обідала. Сирітка сказала:
Чого мені тяжко? Чого мені нудно? Чого серце плаче, ридає, кричить, мов дитя голодне? Серце моє трудне, чого ти бажаєш? Що в тебе болить? Чи їсти, чи пити, чи спатоньки хочеш? Засни, моє серце, навіки засни, не вкрите, розбите. А люд навісний нехай скаженіє. Закрий, серце, очі.
Вода в синє море, та й не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Дякую. Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке я тихеє ти слово тоді б промовила мені? Ніякого. І не впізнала б. А може, потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав веселе та молодеє, колишнє лишенько лихеє. Я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво.
У гаю, гаю вітру немає, місяць високо, зіроньки сяють, вийди, серденько, я виглядаю, хоч на годину, моя рибчино. Виглянь, голубко, та поворкуєм, та посумуєм. Бо я далеко сю ніч мандрую, виглянь же, пташко, моє серденько, поки близенько, та поворкуєм, бо я мандрую. Вийди, серденько, зіроньки сяють, місяць високо, вітру немає, у гаю, гаю, у гаю, гаю.
Хотіла таку невеличку зробити згадку. Тобто я з своїми друзями, з хлопцями, побратимами, з козаками була в цьому році на перепохованні, в день перепоховання на Тарасовій горі. І ми були свідками дивовижного явища. Ну, коли закінчилась офіційна частина промови, люди трохи розійшлися, тоді ми стали в коло і заспівали декілька пісень козацьких. Якщо молодь тут є, якщо вони знають «Меч Арея», є така пісня вже Васила, може хто знає. Ну, наприкінці наших співів ми вирішили заспівати «Меч Арея». Коли це все скінчилося, ми, значить, ну, бігали там люди, знімали якісь репортери це діло все. І хтось каже: «Ой, дивіться, на небі райдуга з'явилась». Але вона з'явилась не просто форма, як ото підкова, да, ми бачимо завжди, а саме коло. І була вона якраз от розміром таким, як ми стояли в колі, значить, та райдуга така, це таке явище було дивовижне. Ми підняли голови, от, і бачили це все. На своїй сторінці у Фейсбуці я сьогодні ввечері це викладу, можете подивитись. Хотіла зробити зараз фото, але флешку забула. От. І Такі явища, я так думаю, що вони не просто так, тому що ми вважаємо, що коли людина йде в той світ в інший, да, ми не бачимо, але ми знаємо, що він існує. І мені здається, що ця райдуга з'явилась не просто так, а вона підтвердила, що Тарас нас чує, що він також вболіває за долю нашої України. І на сьогоднішній день, вважаючи себе громадянином України, нашої держави, народилась пісня, яка десь, може, тиждень тому прийшла. Вона актуальна на сьогоднішній день. Пісню я назвала «Тобі, Україно». Зажурилась, стоїть біля тину молодиця вродлива жона, біль ховає у чорну хустину, голосить без голоса німа. Біль ховає у чорну хустину, голосить без голоса німа. Народила дітей і немає на землі тільки крові їх слід. Скільки вас ще загине, ридає, і червоним стає білий світ. Скільки вас ще загине, ридає, і червоним стає білий світ. Не журись, не хилися біля тину, моя неньо, весни першоцвіт. Ми тебе збережемо єдину і пророка святий заповіт. Ми тебе збережемо єдину і пророка святий заповіт. На світанні у світлі багрянім визріває полум'яний плід.
В мерехтливому колі вогнянім розквітає весни першоцвіт. В нім пульсує Тарасова мрія, і підхмарні Дніпра береги, омофором покрий нас, Маріє, схід і захід, степи навкруги. Омофором покрий нас, Маріє, схід і захід, степи навкруги. Не журись, не хилися біля тину, моя неньо, весни першоцвіт. Ми тебе збережемо єдину і пророка святий заповіт. Ми тебе збережемо єдину і пророка святий заповіт.
Дякую.
Хустиночко, мережена, вишивана я, вигаптую, подарую, а він мене поцілує.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, дівчина дитина. Ніби засміялась дівчина дитина, дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину, з біленької хати вийшла погуляти.
І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, ідуть по долині, ідучи співають, ідучи співають, як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, і поцілувались. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, дівчина-дитина. Ніби засміялась дівчина-дитина, дівчина-дитина.
Вечеря ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.